Окрім цього, Соломєнцев запропонував наступні методи боротьби з українським, так би мовити, націоналізмом. Шелест записав це так.
Він виступив проти встановлення гербів міст, екскурсій і туризму по старовинних містах і пам'ятних місцях.
А як інакше, українець повинен знати лише історію Москви і Великої Октябрської революції. Далі від імені України виступив Щербицький.
Необхідно відзначити, що на Україні є прояви націоналізму. Даремно іноді вихваляємо старовину, заохочуємо створення гербів у містах. Ми необережно підходимо до висунення кадрів, беремо курс, як правило, на українців.
Ага, треба брати курс на росіян. Щербицький взяв і з часом зайняв посаду Шелеста. Недаремно цей виступ Шелест назвав зрадницьким. Підсумки засідання підбив Брежнєв.
Вот у нас при Скрипнике украинизацию проводили. Так это была скрипниковщина. Я работал на заводе, когда украинизацию проводили. Так это же был абсурд, смех. Да и вообще, украинский язык – это суржик русского языка.
Як бачимо, керівник Радянського Союзу вважав українську мову непорозумінням та спотворенням російської. Не дивно, що в СРСР так цілеспрямовано боролись саме проти української мови.